Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми хочемо представити вашій увазі наш новий триколісний електровелосипед Tiras City Fat. Це справжній всюдохід, який впевнено почуває себе на будь-яких дорогах. Він легко їздить по снігу, дорогою з великою кількістю піску, по горкам та ямам та місцевості, де висока трава. Високоміцна рама робить цей триколісник зручним та стійким на дорозі. Геометрія рами дозволяє велосипедисту тримати зручне вертикальне положення тіла. Порошкове покриття додає їй надійності і стійкості до утворення корозії та іржі. Передня вилка амортизаційна. Вона робить вашу поїздку більш комфортною, так як поглинає удари під час їзди по нерівностям. Колеса в цьому електровелосипеді, передні та задні, двадцять дюймів. Обода алюмінієві протиударні. Покришки шириною чотири дюйми з універсальним протектором. Вони забезпечать гарне зачеплення з дорогою. У велосипеді сім механічних швидкостей, одна зірочка попереду, сім позаду. Сідло дуже комфортне, воно широке і м'яке. Гальма на цьому електровелосипеді передні та задні дискові з ротором сто шістдесят міліметрів. У велосипеда дві корзини, вони невеликі, але дуже міцні. Передня невеличка корзина для ваших особистих речей, а задня розміром п'ятсот десять міліметрів на триста дев'яносто на двісті сорок витримує навантаження до тридцяти кілограмів. Загальна вантажопідйомність електровелосипеда сто двадцять кілограмів. Це електровелосипед з переднім редукторним моторколесом номінальною потужністю п'ятсот ват сорок вісім вольт. Тяговий крутний момент в цьому моторі сорок ньютон на метр. Він працює при температурі навколишнього середовища від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти градусів та, як інші наші мотори, має найвищий захист від води та бруду ай пі шістдесят п'ять. І наші мотори мають вбудовані датчики Холла, які знижують витрати енергії акумулятором, та вбудовані датчики швидкості, які ми підключаємо до велокомп'ютера. Контролер та акумулятор знаходяться в металевій коробці на зовнішній передній частині задньої корзини електровелосипеда. В цьому велосипеді стоїть синусний контролер п'ятсот ват сорок вісім вольт двадцять два ампера та акумулятор серії літій-іон двадцять шість тисяч вісімсот ємністю двадцять сім ампер годин сорок вісім вольт. Ці акумулятори витримують більше двох тисяч циклів заряд-розрядів та працюють при температурі від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів.
Акумулятор ємністю двадцять сім ампер-годин дає можливість проїхати електровелосипеду на одному заряді без допомоги ніг до п'ятдесяти трьох кілометрів. А далі розповім про систему керування, яка стоїть на цьому електровелосипеді. Велосипед вмикається за допомогою ключа запалювання, замок знаходиться на коробці з акумулятором. Поряд знаходиться роз'єм для зарядки акумулятора. Велосипед укомплектовано зарядним пристроєм на три ампера сорок вісім вольт. А тепер розглянемо кермо нашого електровелосипеда і почнемо з його лівої частини. Крайня ліва чорна кнопка – це кнопка круїз-контролю. Вона дозволяє зафіксувати зручну для вас швидкість і не натискати весь час важіль газу. Далі стоїть перемикач, який відповідає за систему освітлення та сигналізацію велосипеда. Червона кнопка вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються задні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вліво або вправо. А зелена кнопка вмикає сигнал горну. Також при натисканні на ручку гальм вмикаються задні стопи. Посередині керма стоїть велокомп'ютер. В даній комплектації велосипеда він на п'ятнадцять функцій. Він відображає всю необхідну інформацію про поточну поїздку, таку як поточна швидкість, середня, подолана відстань та інші. На правій частині керма знаходиться важіль газу пелюсткового типу, трьохпозиційний перемикач віртуальних швидкостей червоний, а також кнопка п'ятдесят відсотків потужності. Індикація стану заряду батареї в цьому велосипеді світлодіодна, де зелена – це повний заряд батареї, жовта – робочий стан, червона – А К Б повністю розряджена. Продовжуємо випробування нашого електровелосипеда і тепер випробуємо його на дорозі, а також при підйомі на гору. Цей велосипед, як і інші наші велосипеди, укомплектований системою ПАС. Вона дозволяє вмикати обертання тягового мотор колеса обертанням педалей. Коли ми розглядали кермо нашого електровелосипеда, там знаходиться кнопка зниженої передачі п'ятдесят відсотків потужності. Цей режим треба застосовувати, якщо ви нікуди не поспішаєте і хочете зекономити заряд вашого акумулятора. А також, якщо ви бачите, що заряд А К Б закінчується, цей режим допоможе вам подовжити час його роботи. А тому наше випробування ми почнемо з випробування саме цього режиму. Ми заміримо швидкість нашого електровелосипеда та скільки ампер потреб-, він споживає при роботі. Так, зараз ми їхали зі швидкістю сімнадцять кілометрів на годину та струм, який споживав наш електровелосипед, це п'ять ампер.
Використовуючи цей режим та на нашому акумуляторі, який двадцять сім ампер годин, ми змогли проїхати на одному заряді до дев'яноста кілометрів. Так, ми випробували наш електровелосипед на, можна сказати, мінімальній швидкості, а тепер прос-, випробуємо на сто відсотків потужності на максимальній швидкості. Трохи повертаючись назад до систем безпеки цього електровелосипеда, на ньому встановлені дзеркала заднього виду. І на трасі, і в поїздках по місту, де дуже щільний рух, це дуже зручно і безпечно. Максимальна швидкість нашого електровелосипеда виявилася тридцять п'ять кілометрів на годину, струм, який він споживав, чотирнадцять ампер. А тепер нам залишилось випробувати наш електровелосипед при підйомі на гору. Підйом закінчився, і наша швидкість на протязі підйому була двадцять вісім кілометрів на годину. Струм, який споживав наш електровелосипед, двадцять один ампер. Наш тест-драйв закінчується. Нам дуже сподобався цей велосипед. Він достатньо маневрений і дуже стійкий на дорозі. Якщо він вам теж подобається, можете замовити його на нашому сайті промил крапка ком крапка ю а або за телефоном, який ви бачите на екрані. Дякую за увагу!